Якщо ви так само, як і я, любите GTA 4 і хочете зіграти в неї знову або спробувати вперше, то в цьому відео я покажу вам найкращий спосіб зробити це на ПК. Річ у тім, що ПК-порт GTA 4 — це найгірший порт по кількості багів та проблем. Але зовсім нещодавно оновився мод Fusion Fix, і відтепер найгірший порт став найкращим. На секундочку так-то, тепер завдяки цьому моду у грі випадає сніг. Але саме основне ми зараз будемо по порядку розглядати. При першому запуску одразу можна замітити, що гра завантажується швидше, пропускаються всі заставки, меню і одразу кидає на останній сейв. В налаштуваннях гри в табі Game можна знайти два таких пункти: Skip Intro та Skip Menu. По дефолту вони будуть включені, щоб швидше заходити в гру, але я виключив Skip Menu, бо я хочу бачити менюшку при заході, щоб вибирати версію, яку я хочу пограти. Також тут є такі сезонні події, це доволі класна штука, про неї ми поговоримо чуть пізніше. Гра відтепер відчувається більш контрастною та затемненою. Це все завдяки налаштуванню Console Gamma в табі Display. Розробники мода просто відтворили ту гамму, яка є на консольних версіях. Ця гамма буде включена по дефолту, мені вона подобається, тому я її залишаю. Можна її виключити, і буде звичайна гамма ПКшної версії. Оцей Auto Exposure я не трогав. Чесно, не знаю, за що він відповідає прям там, але нехай все і буде. Тільки зараз почав розуміти, наскільки тут не вистачає контрастності. Також тут є Definition, в звичайній GTA версії на ПК, коли ти вимикаєш цей Definition, то картинка стає дуже мильною, але появляється Motion Blur і Depth of Field ефекти. Інакше їх ніяк не можна включити, тільки через цей Definition. Це налаштування розробники по якійсь причині вирішили залишити, може, воно так треба, я не знаю. Але в цьому моді у нас тепер Motion Blur і Depth of Field ми можемо включати окремо. Тобто, наприклад, я от зараз включу Motion Blur, давайте на Medium. Я особисто Motion Blur зазвичай виключаю, так само як Depth of Field, але те, що є така можливість вмикати їх окремо, це дуже добре. Наступне налаштування — це Tree Lighting і Tree Alpha, тобто це освітлення дерев і якась там, коротше, альфа. Я залишаю ці налаштування по дефолту, мене все влаштовує, виглядає прикольно. Також дисплей можна налаштувати FOV, можна отак навіть бігати, хоча це і занадто, як на мене. Я десь собі ставлю одну палку і нормально. Також у нас в дисплей ще є таке налаштування, як Distant Lights. По дефолту тут, по-моєму, стоїть дефолт версія, але також тут є вже встроєна Project 2DFX версія. Я згадував цей мод в своєму минулому відео і завжди з ним граю, але хто не знає, то це мод, який відповідає за видимість штучного освітлення на великій відстані. Світло будинків, світло з ліхтарів і так далі.
Ну хіба не краса? Ну, як на мене, це дуже круто виглядає. Для наступного налаштування треба змінити трошки погоду, щоб був такий туман. Fusion Fix тепер також пофіксив Bloom, який працював з багами на ПК-порті. Рекомендую залишати включеним. Коротше, в дефолтній GTA 4 Bloom не скейлився правильно. Він виглядав адекватно тільки на 720p. Якщо 1440p, то він звужувався, тобто його не було замітно. Fusion Fix все це фіксить. Давайте ще пройдемось по деяким змінам, які вносить цей мод. Ну, це скоріше фікси, ніж зміни. Цей мод змінює освітлення, тобто фіксить його, робить, можливо, трошки кращим. Мені складно сказати, я не хочу порівнювати, але знаю, що зміни в цьому напрямку були зроблені. Були змінені відображення на авто, та й взагалі на об'єктах. Тепер вони більш чіткі, не пікселяться, як в дефолтній ПК-версії GTA 4. Блін, ну ці нові відображення на авто, вони дуже кайфові. Я не знаю, чи це з консольної версії, або це взагалі переробили модороби. У звичайній GTA 4 на ПК на деяких об'єктах повністю пропадає освітлення, коли воно там має бути. Наприклад, на оцій будівлі. Якщо підлетіти ближче, то освітлення є, як тільки ми відлітаємо, воно пропадає. На щастя, Fusion Fix всі ці проблеми вирішує і повертає освітлення на об'єктах, на яких воно має бути. Також були виправлені тіні, різні пов'язані з ними баги, розположення тіней відповідно до сонця. Появилось нове налаштування Shadow Filter. Я особисто залишив по дефолту Sharp. Fusion Fix тепер ми маємо покращений дощ, і тепер краплі дощу стали помітніші. В дефолтній версії цих краплинок майже не видно. Іноді їх можна побачити, але вони доволі слабкі. Не то, щоб це було дуже критично, але все рівно прикольно, що це поправили.
Я думаю, для багатьох, хто грав на ПК-версії GTA 4, знайома оця проблема, оце блимання текстур. Отут взагалі капець, це кошмар. Я вже чесно звик до цього, змирився з цим. Але Fusion Fix це пофіксив. І як бачимо, ніякого блимання більше немає. Чи Z-файтінгу, чи як його там називають. Коротше, це топчик, що тут ще сказати. До речі, якщо не помиляюсь, цей мод ще покращує воду. І як бачимо, в цій зоні теж нічого не блимає, все нормально відображається, так як треба. Завдяки Fusion Fix дальні об'єкти тепер проявляються плавніше, і лоди підгружаються також плавніше. Це прикольно. В дефолтній версії пулі летіли точно в ціль і не мали зовсім ніякого розсіювання, але тепер з цим модом воно є. Ну це виглядає ефектніше також. Була виправлена проблема з укриттям. Раніше камера на декілька секунд лочилась і не можна було нічого зробити, відвернути її. Тепер цієї проблеми нема і можна рухати камеру як хочеш. Тепер давайте перейдемо до графічних налаштувань. І перше, про що ми поговоримо, це у нас буде Sunshafts, тобто сонячні промені. В дефолтній ПК-версії їх немає, але тепер вони появилися. І подивіться, як це гарно виглядає. Так, секундочку, Рома дзвоне.
You bought it or I did?
Ну це виглядає прекрасно насправді. Ці сонячні промені, їх дуже не вистачало. І зроблені вони просто муа, конфетка, цукерочка, як начебто вони завжди були в грі. Оп.
You idiot, Roman!
Відтепер в ПК-версії гри нарешті появився anti-aliasing, чи зглажування, чи як там його.
Fuck you!
Я поставив собі SMAA. Його взагалі в грі не було, тепер є. Тепер можна вибрати графічний API, на якому буде запускатись гра. Я рекомендую Vulkan, він стоїть по дефолту, і з ним працює захват екрана в OBS. Нарешті. В DirectX цього нема. Тут варто потестувати, що буде краще працювати. У мене краще працює Vulkan. Щось цікаве, у нас є така штука тут, як Extended Sunlight Reach. Я собі його включив, хоча по дефолту воно виключене. Воно, наскільки я розумію, правильніше відображає сонячне світло на об'єктах, тобто будинках і так далі. Давайте тут трошки катапультуємося. По-моєму, непогано приземлились. Якщо ми зараз подивимося в ту сторону на будинки, то ми не бачимо їх всі. Якщо ще отак вертіти камерою, то можна замітити, як деякі з них пропадають і отак проявляються. Це дуже неприємно. Ну, зрозуміло, чому воно так. Були деякі обмеження. Гра все-таки 2008 року, тому... І тепер у нас появилося нове налаштування, яке це все фіксить. У нас тут є таке налаштування, як Volumetric Fog. Тобто, по суті, це як туман. Хоча насправді це налаштування воно відповідає не тільки за туман, а також за промальовку. Якщо ми його включимо, то ми бачимо всі будівлі і появляється така легенька, така приємна туманка. І тепер з любої точки мапи ми можемо бачити все місто. Ну, це просто краса. Коли ми вертимо камерою, то горизонт, він також повертається, тобто можна замітити, що ну, якось не дуже виглядає, як на мене, да? Але як бачимо, з Volumetric Fog цієї проблеми немає. Все гарненько прикрито туманчиком. Типу як в GTA 5. І це не тільки гарно виглядає з повітря, це й виглядає також класно з землі. От, наприклад, якщо ми зараз виїдемо на оцю дорогу головну, ми бачимо саму дальню будівлю. І вона ще так появляється стрьомно, це завжди так воно було. Це одне з найкращих налаштувань, які тут є. Тут їх є багато, але це просто муа. І це все один мод. Це не треба ставити ніяких десятки модів. Це просто шикарно, що сказати.
Ще є таке налаштування, як Tone Mapping, але я не знаю толком, що він робить. Я його тримаю виключеним, по дефолту він виключений. Воно наче як зменшує переосвітлення чи щось таке, не знаю. Також є деякі зміни, які можна включити в Controls. Наприклад, щоб персонаж завжди бігав, і через Alt ми можемо ходити. Це налаштування дозволяє рухатись, коли цілишся зі снайперської гвинтівки.
You as well, no shit. All right, that's enough.
Тобто я можу вправо-вліво, вперед-назад. Також є ще Extended Sniper Controls. Це дозволяє нам користуватися снайперською гвинтівкою від третього лиця. Але тоді приціла наче як немає, або я не знаю, як його включити. Я це налаштування поки вимкну, хоча, як на мене, це прикольно, що таке є. Також можна виключити камера Shake. Це якщо ми не хочемо, щоб камера гойдалася, коли ми ходимо або бігаємо. Ну, як на мене, це прикольний ефект, тому я не буду його вимикати. Ще така штука, як Turn Indicators. Тепер на поворотах будуть включатися поворотники, чи як вони там називаються. Ну, як на мене, це така прикольна деталь, то why not? Також в Controls тут появилось таке налаштування Centering Delay. Наприклад, якщо я буду так бігти, то через якийсь час у мене камера почне автоматично повертатись. І оце налаштування, воно якраз таки налаштовує цей час. Тобто, як бачимо, зараз я можу пробігтися так подовше. От. Тоді як по дефолту воно дуже швидко камеру вирівнює, що іноді буває незручно, тому та й таке. І зараз я хочу ще поговорити про одну дуже класну фічу, яку додали в цьому моді. Це Seasonal Events, сезонні події. Взагалі є дві сезонні події: це Хеллоуін і зима, під Різдво, типу. Діло в тому, що ці сезонні івенти, вони активуються саме під певні, я так розумію, дати. На Хеллоуін, перед Різдвом. І розробники Fusion Fix надають можливість включити ці події раніше, але по якійсь причині не кажуть як. Шукайте якісь номери телефонів. А де їх шукати? І я спочатку думав, що маються на увазі ці скріншоти, які вони надали, що десь там на тих місцях можна знайти ці номера. Я поїхав туди, коротше, шукати. Я не бачу тут ніяких номерів телефону. Вивісок тут ніяких немає. Ну, я тут нічого не бачу. Один код я так і знайшов, але знайшов я його на Reddit. 766 555 0100.
Ніфіга.
Гей, сніг пішов.
Вони це зробили, типу, так само, як в GTA 5, через шейдери якось там. Ну це класно. А тепер чи можу я виключити цей мод, мені цікаво. 766. Да. Блін, ну вночі це класно виглядає.
Come on, I'm late for my fucking meeting, dude.
Pero what's wrong with you people?
Welcome to Burger Shot, motherfucker.
Класика.
Here's the nasty garbage you ordered.
Ну це насправді дуже круто. Не треба тепер буде ставити моди на сніг. Все в одному моді.
Thanks for that. You should look out.
<laughs>
Why do I feel nothing? I must be something inside.
Блін, вода дійсно дуже класно виглядає. В тих модах, які я ставив, там були проблеми з лодами. Тут вся карта покривається снігом нормально. Блін, це круто. Це реально виглядає як зима. Я ще реально хочу подивитися, як Хеллоуін виглядає. Далі я просто скачав вихідний код цього моду і знайшов там файл cheats. І там я знайшов всі інші чіт-коди, тобто номери телефону. А ось це, скоріш за все, номер Хеллоуіна. 266 555 0100. О, Halloween Event Activated. Я ще чув, що ці, типа, NPC мають ставати зомбі, щось таке. Ні, ну зомбі я не бачу. Це, мабуть, неправда.
Watch yourself, yo.
О, ну вночі це взагалі прикольно виглядає. Не вистачає тільки оцих хеллоуінських прикрас різних.
Пізніше, Роман. Ну, та й таке. Але прикольно. 555 0 100. От. Тут ще є два чита. Це 458 555 0 100. О, це такі рукавиці Ніко, які були в нього в трейлері. І ще є 288 555 0 100. Це його зачіска з бета-версії, по-моєму, чи з трейлеру теж. І це можна прибрати, якщо прописати повторно. Ну, в принципі, перчатки прикольні, я б їх залишив. Все.
Don't make me come after you.
Watch my back! You're about to be a statistic. Back me up! Back me up!
Ну, це всі чити, більше тут немає. Мод встановити насправді дуже просто. Треба перенести файли мода в папку з грою. І все. У мене просить заміну, бо у мене вже стояв мод. Але я скачав нову версію. І, до речі, там стоїть автоапдейтер, відтепер він працює нормально і оновлювати мод вручну більше не потрібно. Він має якось сам оновлюватись. Посилання на скачування я залишу. Треба скачати оцю найвищу версію. До речі, Fusion Fix іде разом зі своїм так званим модлоудером. Він називається якось Fusion Overloader. Тобто тепер, щоб поставити якийсь мод, нам не треба перезаписувати файли. Все, що треба зробити, це закинути мод в папку Update. Тут вже є деякі моди, які Fusion Fix по дефолту ставить. Ми їх не будемо трогати, давайте спробую зараз поставити якийсь мод. Ось, наприклад, в мене є машини зі снігом і Winter Pedestrians. Давайте перевіримо ці два мода. Скопіюю їх і перенесу сюди в папку Update. Авто зі снігом я не бачу, але от NPC дійсно перевдяглись. Ну так, видно, що він перевдягнувся в тепленьке. До речі, в моді Winter Pedestrians вже є варіант для Fusion Overloader. На жаль, цей модлоудер не працює так з окремими файлами. Нам треба це все завернути в IMG архів, щоб воно працювало. Але це, мабуть, не тема цього відео. Просто майте на увазі, що така можливість є. Ну що ж, я розповів все, що хотів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам мод. І побачимось з вами в наступному відео.